Капеланське благословіння на двадцять перше грудня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова Ісуса, такі слова Ісуса. Якщо ти в малому був вірний, то ти будеш вірний і в великому. Якщо ти був несправедливий в малому, то будеш несправедливий і в великому. І якщо ти в, е, був в, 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 в малому багатстві, в, в неправедному багатстві невірний, то хто дасть тобі праведне? І якщо ти був в, в чужому багатстві е, невірний, то хто ж тобі дасть твоє? Про що говорить Ісус? Для мене Він говорить про смисл мого життя. Є земне життя, яке ми живемо, ну, цим багатством, земними, земними багатствами. Що, щось набуваємо, щось втрачаємо. І для того, щоб я отримав небесне, або був вірним в небесному, я повинен бути вірним і істинним, правдивим в тих земних речах, які знаходять поруч мене. Повинен бути в них правдивих, повинен бути справедливим. І якщо тут в малих речах, у відносинах між людьми, між а, самим собою, в відносинах в побуті, я вірний, праведний, істинний, справедливий, то Господь дасть мені і велике небесне, в якому я і буду справедливий, вірний, істинний. І про це мені каже Господь цими словами. Він говорить далі, що е, не можна служити Богові і мамоні. Так, не можна, бо якщо я буду служити мамоні в цьому житті, то я обираю невірне, несправедливе, неправедне. І тоді мені небесне вже ніхто не дасть, бо я обрав земне. Або Боже не набрав, не обрав. А якщо я обираю в цих відносинах істинне, не тримаюся за це, знаєте, Повсякденно поруч мене проходять відносини з людьми. А ці відносини стосуються звичайних речей в побуті, в такому, в тому багатстві земному, якому ми, ми і розуміємо цінності цього життя. І якщо я вчасно віддаю, кому треба, треба віддавати, або не розтрачаю бездумно те, що мені дається, а ну, зберігаю те, що мені дається, і вчасно віддаю знову, то я є праведний, істинний в тому багатстві, яке мені дається, або про яке проходять через мої руки. Воно неправедне, тому що воно не моє. Все Боже. Але коли я праведно його витрачаю і не розтрачаю бездумно, а відповідно вчасно роздаю, коли треба, і не, і зберігаю, накопичую, коли теж треба, тоді я і праведний, істинний в цьому багатстві. Але ця праведність гартується для е, розподілу небесних дарів, які великі, які істинні, які великі справедливо, велико справедливі. Якщо подивитися на ці слова, сісти, розважити, глибше не подивитися, то можна і впорядкувати своє земне життя, яке буде набувати земними дарами небесні скарби. А для цього треба просто прийняти слова Ісуса, послухати їх, розважити над ними і почати виконувати в повсякденному житті. Амінь.